Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, весна. Вже тепле весняне сонечко встигло всіх нас порадувати. Аж ось пустився дощик. Дощ – це помічник в природі навесні. Після дощу травичка починає зеленіти, а на деревах з'являються перші листочки. Тож кожна краплинка дощу – це маленьке диво, яке дарує нам природа. Послухайте віршик Грицька Бойка «Весняний дощ». Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Діти, вам сподобався віршик? Послухайте ще раз. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Діти, про що був віршик? Вірно, про дощик. Після дощику на лузі виросло що? Правильно, квіточки. А ще хто? Вірно, маленькі діточки. Малята, ви сьогодні молодці. Дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей!